Дві доби без сну і волонтери та координатори міжрегіонального гумштабу Тимур Абушев, Олександр Хом'як та Михайло Паньків дістались із допомогою до військових підрозділів Бахмута. До міста, яке щохвилини на лінії вогню, із Вінниці везли пічки-буржуйки, харчі, генератори, шанцевий інструмент, кулеметні станини. Запити збирали від різних військових підрозділів. Заради спільної мети гумштаб об'єднав п'ятдесят три громади області. Вони майстрували, готували, допомагали хто чим міг, аби захисники відчували надійний тил. Щойно дістались Бахмута, допомогу перевантажували і везли частинами.
Стріляють по нас. Ми веземо гуманітарку, веземо смаколики, теплі одіяла, покривала для бійців наших.
Ми постійно були під обстрілами, тому ми рухались дуже швидко. Дорога вся в ямах від обстрілів, будемо так казати. Стосовно того, чому перегружали, тому що більш мобільні автомобілі, які могли швидко рухатись від місця до місця. І великими бусами не бажано було заїжджати в саме місто.
За словами координаторів гумштабу, побачене в Бахмуті вражає. Колись розвинене технологічне місто рашисти намагаються стерти з лиця землі. Там немає світла, газу, води. Тож місцевим і військовим, які боронять цю територію, як ніколи потрібна підтримка. Рівень небезпеки там максимальний. Свою службу несе і депутат облради Олег Легеза. Доки він супроводжував координаторів гумштабу, весь час поруч тривали бої.
Ми розвантажили гуманітарну допомогу. На жаль, були двохсоті, трьохсоті з його частини. Його Бог вберіг, але шкода тих сімей, так що мої щирі співчуття от, тим воїнам, які загинули, і їхнім сім'ям. І саме скорішого одужання тим, які постраждали.
До одного з гуртожитків, де мешкають переселенці, невеличкий бус везе справжній скарб. Всередині потужні генератори. Один з них забезпечуватиме благами цивілізації кімнати більш як ста тридцяти переселенців. Їх тимчасовий дім повністю на електриці.
Тривалі відключення, вони десь унеможливлюють виконувати багато завдань і організовувати процеси.
Раніше у закладі був генератор лише на п'ять кіловат. Його енергії вистачало на підключення аварійного освітлення та підзарядки гаджетів. А новенький білосніжний гігант зможе значно більше.
Це дуже гарний подарунок напередодні Нового року. Я хочу подякувати представникам Подільської агенції регіонального розвитку за їхню постійну допомогу. Цей генератор дасть більше можливостей, тому що можна буде десь підключити комп'ютерну техніку в подальшому і також десь збільшити кількість нагрівальних приладів, навіть електроплиту, звичайну індукційну, Хай, хай однокамфортну плиту можна буде до нього підключити.
Така допомога закладу далеко не перша від Подільської агенції регіонального розвитку.
Крім цього, ми допомогли з формуванням частини кухонної частини, це пекарня і транзитний прихисток. Крім цього, у нас є ще один контур проектний, в якому ми працюємо, це допомога сім'ям з дітьми з інвалідністю, які теж переїхали з місць або деокупованих, або окупованих територій.
Дізнаватися про потреби громади допомагає міська влада.
У нас є підписані угоди зі всіма прихистками. Ми координуємося з, з заступником Якубович Галиною Анатоліївною і з іншими начальниками департаментів, узгодили про те, як, яку допомогу, коли, як ми маємо надавати.
Передали цього дня генератор іще в один гуртожиток. У ньому проживає більше ста переселенців.
Я дуже радий, що оцей десятикіловатний такий генератор до нас поступив. Постараємося зараз дуже оперативно спрацювати для того, щоб він був готовий і працював і давав, приносив користь тим людям, які проживають у нас в гуртожитку.
Радіють потужні гуманітарці і нові мешканці Вінниці, яких з рідного дому вигнала війна.
Це дуже гарна річ, дуже гарна річ. Да? Тепер ми будемо надіятися, що і світло буде, ну не дай Бог що, у нас буде генератор.
Польські благодійники передали області чотири генератора.
З товаришинням Сточня разом з громадянською мережею «Опорою», які передали три великі генератори. І Петр Дровей – це меценат польський, який передав ще один генератор.
Два передали гуртожиткам у Вінниці, ще два вже завтра поїдуть у Бар та Северинівку. На Новий рік комендантська година не скасовується. У поліції області нагадують, свята не привід порушувати правила. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня з дванадцятої ночі до п'ятої ранку перебувати на вулиці чи в громадських місцях заборонено. А у новорічну ніч правоохоронці ще й вийдуть на посилене патрулювання.
Я можу вас запевнити, що кожен куточок нашого міста, нашої області буде перекритий увагою правоохоронців, щоб всі наші громадяни почували себе в безпеці. Якщо буде хтось порушувати комендантський стан комендантської години, ці люди будуть перевірятися, доставлятися до найближчих відділень поліції, з ними будуть проводитися роботи.
Нагадують і про заборону використання піротехніки під час військового стану. Громадян, які ігноруватимуть це, притягатимуть до адміністративної або ж кримінальної відповідальності. Це штраф від одного до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на строк до шести місяців і навіть обмеження волі до п'яти років.
У Вінниці на одинадцяти найбільших перехрестях світлофори обладнали безперебійними блоками живлення. Про це повідомляє Департамент транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Основна мета – створити безпечні умови для усіх учасників дорожнього руху. Завдяки обладнанню у випадку вимкнення електроживлення. Світлофори автономно працюватимуть до чотирьох годин. Встановили блоки безперебійного живлення в утеплені та потужні бокси. Вінничани вже оцінили переваги роботи світлофорів в блекаут.
Безопасность, безопасность і безопасность. Люди йдуть, світла нема. Якщо ще вечором, допустимо, якщо ще не будуть працювати світофори, то треба, щоб працювали. Я думаю, що це дуже важливо.
В першу чергу це дотримання е, правил дорожнього руху. І знову ж таки, якщо їх не дотримати, це призведе до великої кількості жертв, так мовити, серед і як водіїв, так і звичайних пішоходів.
Великий потік транспорту, щоб не було аварій. Ну, я не водій, але я це розумію. Я це бачила, як відбувається на Урожаї, наприклад. Дуже багато розв'язок різних, і громадський транспорт, і авто, і коли немає світла, то на таких розв'язках точно має бути світло.
Через брак електроенергії у Вінниці вимикають світлофори. В цей час на великих перехрестях сумлінно працюють регулювальники. Екіпажі відправляються на місце ускладненого руху миттєво і зазвичай вже за декілька хвилин допомагають людям. Для цього ситуацію на дорогах міста постійно моніторять. Кажуть, більшість керманичів та пішоходів розуміють жести регулювальників, що дуже важливо в умовах утруднення трафіку.
Можна сказати, що чимало водіїв почувалися розгубленими, коли побачили регулювальника, можливо, навіть перший раз в житті дехто його побачив. Але загалом наші водії дуже швидко адаптувалися. Хто забув, згадали жести регулювальника. Хто не розумів, я думаю, він прийшов додому, відкрив правило дорожнього руху, розділ восьмий, а саме підпункт восьмий, та згадав ті небагато жестів, їх і так не так багато, всього-навсього три, які потрібно знати кожному водієві.
Регулювальники нагадують правила. Пішоходам слід переходити проїжджу частину за спиною регулювальника або перед ним. Водії громадського транспорту їдуть за принципом з рукава в рукав. Наприклад, у випадку подачі сигналу права рука вперед, водій трамваю може здійснити поворот праворуч. Керманичі іншого транспорту керуються трьома основними жестами регулювальника.
Перше. У даному випадку водії можуть здійснювати рух е, саме діагонально до регулювальника. Перейдемо до слідуючого жесту регулювальника. У даному випадку водії, які знаходяться по ліве плече від регулювальника, можуть здійснити рух в усіх напрямках. Водії, які знаходяться перед регулювальником, можуть здійснити поворот праворуч. Іншим водіям транспортних засобів рух в даному випадку заборонено. І останній та, можливо, найголовніший жест на сьогодні. Увага! Рух заборонено.
Свято наближається. У Вінниці завершується благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У. Лотами стали моделі різдвяного автомобіля дев'яностих років та Боїнгу сімсот двадцять сім. Захід організували Офіс туризму Вінницької міськради спільно з музеєм моделей транспорту. Стартував аукціон двадцять сьомого грудня і закінчується сьогодні опівночі. Тож бажаючі з усієї України ще можуть зробити свою ставку, отримати колекційні предмети і допомогти армії. Стартова ціна моделі різдвяного автомобіля – п'ятсот гривень, літака – тисяча. Зібрані кошти перерахують у фонд «Подільська громада», після чого їх направлять на підтримку наших захисників. Ставки учасників вже перевершують півтори тисячі гривень.
Аукціони ми плануємо робити щомісячними. Тобто музей буде, я думаю, кожен місяць знаходити якусь цінну модель. Можливо, це буде модель військової техніки, так як зараз вони дуже популярні серед колекціонерів, дітей. Будемо якісь танки, Б Т Ери. У нас є можливість їх, літаки такі військові, які зараз приймають участь у війні проти нашого агресора, ворога. І я думаю, що тим самим ми будемо ідею цю популяризувати, розвивати.
Ця ялиночка простоїть роками, а іграшки не зачепить котяча лапка. Новорічне дерево з пластиліну стане прикрасою святкового декору помешкання цієї малечі. Захоплені роботою учасники майстер-класу – дітки, для яких Вінниця стала другим домом.
Наша місія – це допомогти дітям, які приїхали до Вінниці з гарячих точок, які їхали під обстрілами, які чули багато вибухів. І ми, наша місія – надати арт-терапію цим дітям.
Так, граючись в креативному просторі, хлопчики та дівчатка розфарбовують свої будні.
Саме через такі різні вправи, які направлені на розвиток дрібної моторики, дітям набагато легше виявити свої і негативні емоції, і переключитися більш на якусь таку позитивну хвилю.
Це проект громадської організації «Полум'я надії». Майстерню добра у Вінниці відкрили ще влітку. Втім, відбою немає і по сьогодні. Адже фахівці з дітками працюють безкоштовно.
Ми можемо для дітей запропонувати фізичні активності. Вони допомагають, це як тілесна арт-терапія, вони допомагають вивільнити також якісь такі емоції зажатістю в дитини. Також у нас є така пісочна терапія, коли ми з ними малюємо на пісочку якісь такі емоції просимо виразити, от так само графічно. Також у нас є час, коли ми читаємо їм казки.
Подобається ініціатива і батькам. Доки дітлашня креативить, в матусь є півтори години на передсвяткові закупи.
Кохання попри все. У центрі Вінниці під акомпанемент вуличного музиканта у своєму першому танку кружляла пара молодят. Родина Казьмін утворилась без пишних церемоній та святкового залу. Поруч лише найрідніші – батьки. Наречені Роман та Наталія родом із Одеси. Він служить у Житомирі. І на власне весілля чоловіка відпустили лише на один день. Тож найщасливіше свято судилось відзначити саме у Вінниці, а танець був зі сльозами на очах.
Що ми не знаємо, що буде завтра, але віримо в найкраще.
Цілує у носик і не може натішитися своїм синочком. Марина Вінничанка кілька днів тому вдруге стала мамою. Приємний сюрприз матусі вирішили зробити координатори міжрегіонального гумштабу.
Ми сьогодні з гарною місією від штабу нашого гуманітарного хочемо вас привітати і подарувати вам такі гіпоалергенну косметику для вашого малючка. Я думаю, вона вам стане в нагоді.
Отримавши пакунок з елітною косметикою, жінка одразу взялася його розпаковувати.
Подарунки приємно отримувати, тим більше, якщо це якісна косметика, то тим більше вона дуже важлива для наших діток.
Пакунки преміальної косметики для немовлят матусям дарують у межах проекту «Пакунок по догляду за малюком», який стартував шостого грудня. Кажуть, не всі родини можуть придбати такий набір, тож прояв піклування від гумштабу буде дуже доречним.
Міжрегіональний гуманітарно-координаційний штаб, який координує Володимир Гройсман, він працює з перших днів війни, і робота штабу різнопланова. Є допомога матусям, які народжують в місті Вінниці. Вони є героїнями в такий складний час, який зараз відбувається. В такий складний час родини можуть зекономити кошти на придбанні цих засобів гігієни, а направити їх на щось більш корисне.
У наборі все, що рекомендують неонатологи та педіатри по догляду за ніжною шкірою новонароджених. Зокрема, лосьйони, шампуні, пом'якшувальна пінка, вітамінізований захисний крем під підгузки, а також зволожувальна крем-емульсія.
Це дуже чудова французька косметика. Входить сюди навіть набір на літо, анті такі загарні креми. Тобто я думаю, що батьки будуть дуже задоволені цим набором, будуть користуватися ним. Набор чудовий.
Загалом волонтери гумштабу підготували тисячу наборів косметики для малят. Їх як підтримку для новоспечених матусь видавали не лише у місті, а й по всій області.
Хочеться, щоб дійсно в нашій Вінниці народжувалось більше діток, більше, щоб вони були щасливі, щоб вони були успішні.
Щоб наше місто розквітало. Це не тільки ці набори, які ми сьогодні презентували нашим породіллям в цьому пологовому будинку. Ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, ми надаємо допомогу людям, які постраждали від війни. Сьогодні наші колеги їздили на Бахмут, повернулися щойно з гуманітарним вантажем. Це і пічки, які сьогодні необхідні так на передовій.
Завдяки плідній щоденній роботі волонтерам гумштабу вдалося залучитися підтримкою доброчинців з п'ятдесяти п'яти міст шістнадцяти країн світу.
Зосередженість на кожному русі, неймовірна гнучкість та грація. У Вінниці на заключному гала-концерті з художньої гімнастики обласна федерація визначила кращих спортсменок року. В українських народних костюмах, у віночках та вишиванках дівчата дивували своїми неймовірними постановками. Виступили і під звуки легендарного Щедрика Леонтовича, мелодію знану на увесь світ. Нині шалено популярні українські мотиви, каже президентка обласної федерації художньої гімнастики Ганна Миргородська. Своїми виступами дівчата надихають і пропагують національне.
Дуже популярна в цьому українська тематика. Ми несемо, скажімо так, український мотив на весь світ, тому що в цьому році, як ніколи, ми багато виїзних змагань, тому що ситуація така в країні, на жаль, що не у всіх є змога проводити турніри.
А ще каже, жодні блекаути не приховають талант українців. Це довели вінницькі гімнастки на чемпіонаті України і вразили всіх, як тренерів, так і глядачів.
Коли вимкнули світло і всі глядачі вмикнули ліхтарики на телефонах, і гімнасткам вдалося завершити змагання в такому форматі.
Сьогодні художня гімнастика стрімко набирає обертів, каже Сергій Краєвський, голова спорткомітету міськради, і пишається, що у складі збірної сьогодні є і вінничанки.
Ще, наприклад, п'ятнадцять-двадцять років тому художня гімнастика не мала у нас своїх майстрів спорту, не мала збірниці України. Сьогодні ми це все маємо. Ми маємо сьогодні збірницю України, чудову нашу панянку вінничанку. Ми маємо сьогодні майстрів спорту.
Протягом дві тисячі двадцять другого року вінницькі спортсменки успішно виступали на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях, заручившись підтримкою міста і області.
На дві тисячі двадцять третій рік, новий рік, який ми Очікуємо, буде збільшення ще на чотирнадцять мільйонів гривень. Тому галузь спорту, попри війну, повинна розвиватись.
У номінаціях «Олімпійська надія Вінниччини» і «Найкраща гімнастка області» у дві тисячі двадцять другому році перемогла бронзова призерка чемпіонату і Кубку України у вправі із м'ячем п'ятнадцятирічна Лейла. Дівчина точно знає, чого хоче добитися у спорті.
Я хочу дійти до Олімпіади. Я сподіваюся, в мене все вийде.
Гімнастки отримали подарунки, кубки і грамоти.
Давай це я потримаю. Будь ласка, тобі подарунок, там музичний подарунок, я надію, що тобі сподобається. Ціла колонка.
Смачно хрупає морквину, не здогадуючись, що цілий рік буде ну дуже популярною твариною. Кролик – володар прийдешнього дві тисячі двадцять третього року. А їх у зоодворику кілька десятків. Чорні, білі, рябенькі.
Щоб їх трошки задобрити, щоб вони були добріші до нас і щоб обов'язково вони нам принесли перемогу. Так як це ж рік чорного кролика.
п'ятнадцятирічна Оля не просто прийшла до зоопарку полащитись з куцохвостими. Дівчина долучилась до акції «Тваринкам на підтримку».
Приймаємо ті харчі, які лишилися, може, щось в підвалах, хтось перебрав там картоплю, може, яблука, може, гарбузи, тикви.
А ще можна стати опікуном для будь-якого мешканця зоодворику, відвідувати їх та приділяти максимум уваги, підтримуючи смачнюшками.
Вже люди питають, чи можна їх додому забирати. Додому не можна, тому що потім тварина від того страдає. Ну, є певні умови для цього.
У кожного пернатого чи хвостатого свій раціон. Так, лебеді їдять зерно та овочі.
Ну, ми їм даємо зерно. Крім зерна, вони у нас їдять капусту свіжу, ми їм ріжемо, пекінську капусту, сіно даємо, сухарі даємо їм чуть-чуть, небагато.
Тож просять відвідувачів допомагати мешканцям зоопарку пережити цю важку зиму.
Німецький стиліст із вінницьким которюкзаком. Дизайнер Франк Пітер Вайлд активно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік щодня робить фото у дзеркалі в одязі синьо-жовтого кольору і публікує їх у соцмережах. А нещодавно виклав світлину з ексклюзивним наплічником, який отримав подарунок від вінницької майстрині Наталі Степанюк. Которюкзак жінка виготовила спеціально для стиліста на знак подяки за проукраїнську позицію. Тож тепер блакитноокий пухнастик з рожевим шарфом мешкає у Берліні. Стиліст назвав його Павлом.